Доброго всім дня, підписники каналу. Знаходжуся на полі соняшника. Сьогодні у нас двадцять шосте липня. Стоїть тепла, суха погода. Приїхав показати соняшник свій, який вже відцвітає в бистрому режимі. Отакий він має вигляд на сьогоднішній день. Отака от картина. Ростом він десь, ну, метр, мабуть, я думаю. Зріст соняшника десь метр. Отакий має вигляд земля класична. Даже берізка сохне. В'юнок, чи як його називають. Ну, отакий от, отакий от пейзаж соняшника. Густо посіяний, п'ятдесят п'ять тисяч. Для нашого регіону це густо. Соняшник Ремісол, я відео колись показував. Раніше в тому році він був до двох метрів ростом і давав дві тони з гектара, ой, тонну з гектара. То цей рік метровий і я не знаю даже, не буду говорити, який тут буде врожайність, бо тут її, мабуть, взагалі не буде. Отак. Відцвітає, бджол нема, воно якась одна прилетіла на цю маленьку шляпку. Посуха, два місяці без опадів. Останні продуктивні опади були в травні місяці. Десь двадцятого травня був останній дощ. То там були, проходили по два-три міліметри, ну того таке, воно ще навіть не співало долітати до землі, вже висохало. Отакий маємо вигляд. Не хватило зимньої вологи йому. І ще й передачу не пішло воно і літом. Ну це в нас зазвичай вже привикати до цього. Літом опадів нема. Скоро від цієї культури на півдні України відійдуть. Тому що ну, нема рентабельності, ціна, не знаю, якщо по півтони, то вона скільки там, по тисячу доларів, мабуть, должна стоїть, якщо вона дасть півтони. А яка тут буде натура, яка все, це я взагалі мовчу. Одні устюки. І це не тільки в мене. Є посіви, які взагалі там нема на що дивитися. Я навіть вам не хочу їх і показувати людей. В хазяйстві так само, там просто історія печальна. У мене, допустим, тут соняшник був останній раз чотири роки назад, а в людей через рік. То представте ту картину. Де через рік там взагалі.
Не хватило вологи. Одна тільки відповідь на це все. І яку, який би ти соняшник тут не сіяв, хоч і Сінгенту, хоч і Піонер, не знаю. Я бачив і Піонери, нема ніякого там. Як? Комбайн покаже, але ну, вигляд не, не дуже. Тільки є вигляд у соняшника, який посіяний, я думаю, дуже рідкий. Отам є і висота. Я бачив, є такі поля, де люди сіяли, відать, там чи совка поїла, ну геть такі рідкі посіви стоять, там, там соняшник, ну, навіть метра півтора, він зелений. А що ж тут воно містами? Ну, густа, густа. Надо садити, вообще, як на мене, як на мене, в нашому регіоні, якщо щоб тону взяти, я так уже, я не говорю там про дві, та які дві. Тону взяти, сіять соняшник, пробувати. Я хотів попробувати один гектар і не зробив цього, а треба було попробувати. Через рядок. На метр сорок, чотири штуки на метр, хай там це буде скільки? тридцять тисяч чи двадцять п'ять тисяч. І тона якоїсь, мені кажеться, повноцінної сімочки в мене повноцінної була би. Я так рахую. Через рядок. На метр сорок, яка, яка буде, тоді буде. Там нормально. Ну це моя особиста думка. Там, звісно, зараз всі почнуть там цей, ну. Я вам скажу, у мене є соняшник, он там воно крайній ряд, отсюда його не видно. Він чомусь воно і височенький, полтора метра ростом. І все. З'їздю ще ще на поле, покажу брата соняшник, типа де по необробленому полю сіялося. Розповім ще по ньому, подивитись його вигляд. Отут, тут, я говорю, в такому випадку їй же цей соняшник у цьому нічого, ніякий дощ не поможе. Він уже своє, як говориться, доживає свої от ті останні той, там ще той місяць і все, і будуть жнива. Тому отаке. Краще сюди більше вже не їздить. Не розочаровуватися і робити якісь висновки. Кожен рік якісь висновки. Поле чисте, поле без бур'яну, бур'яну нема тут. Але погода є погода. У нас дві неділі йде дощ, три місяці нема. Отака у нас погода.
Це Миколаївщина. Звісно, воно тут десь по кругу проходять опади, десь там є вони, і грозові проходять. Ну, у нас по цей рік нема. Та й в тому році ж не було. Такий самий рік був. Вона вийшла по висоті. В тому році зимньої вологи трохи було, вона вище була. А цей рік ні зимньої, ні, ні літньої. Тому якось так вітер трохи подуває. Зараз переїду на друге поле, покажу брата соняшник. Там якраз і люцерна моя напротив. Вже по ній зроблю якийсь огляд. Ну що, знаходжусь я на брата соняшнику. Соняшник Барбаті Сингента, це я точно пам'ятаю цей кусок у нього. Соняшник посіяний по необробленому полю. Отакий має вигляд він. Листя більш більшого, зеленішого. Ну, щоб сказати, ну як, він рівніший, він і вищий. Цей соняшник. Вологи йому було більше. Тріщин нема, оце тільки в рядках є трохи. Де, видать, сошник ішов. І трошки є таке полопане. Солома, попередник тут озима пшениця. Ну, це поле, воно не сказати, щоб no-till, тому що воно тільки це другий рік, по-моєму, він сіє. Тут ну, по необробленому полю. Тут було, по-моєму, скажу так вам, осінню воно убралося це поле і не трогалося. Осінню був обробіток гліфосатами там від бур'яну. Потім весною також обробіток гліфосатами, не знаю, одна оброб... один обробіток чи два, от я вам точно не скажу. Ну, поле також чисте, бачите, немає, бур'яну ноль. У мене там десь в'юнок, берізка, тут нема взагалі нічого, тут чисто. Воно десь бачу, там якийсь рапс, може, позапрошлогодній. Чисто, отакий вигляд мають корзинки. Десь я бачив тільки, що десь була одна облущена. Хотів показати вам. Отакий воно має вигляд, не знаю, що тут. Її вже щось горобці клюють чи що. А, воно якісь птички літають. Пальцем затулив камеру. Отакий має вигляд соняшник. Щось є всередині. Не знаю, що воно тут буде. Щось буде, але отак поле рівніше. У мене воно таке волнами, десь більше, десь менше, не знаю там з чим це, чи це зв'язано з почвою, чи це зв'язано, може там бур'ян десь був більший, менший, що висосало.
Ну, а дивіться, от Сингента якийсь дракон попався. Це що за фо? Що за барбаття така? Скажіть мені, пожалуйста. Це в рядку. Що це таке? Не буду бігати по полю. Ні, ну я ж говорю, побачив, що тут покаже комбайн, але так по вигляду вона. Ну, корзинки маленькі, все, ну щось є. Ну, вона пережила цю жару, якось переживає, якось, бачите, на ній листя. Ну, брат її обробляв фунгіцидами, сразу скажу, там, ну, не дешевими. Інсектициди він носив дорогі від кліща. Я цього не робив, тому я нічого і не буду мати. Щоб ви також хочу, що я хочу, що я хочу сказати, що якщо сієш соняшник, то над ним треба працювати. Я, в мене не було, допустим, ставку, я не ставив на соняшник, я ставив там, допустим, на пшеницю. На ній я ні, толком не взяв. Е, а о, ну як, ну десь по три тони, так я ще не здавав, це вже потім буду рахувати. А на соняшник це для мене була, як ото, знаєте, проміжуточна культура, я на неї не особо не розраховую, тому що ця жара, це літо, воно її вбиває. Брат, він, бачите, він працює і на соняшнику, і над рапсами, і на, ну, у нього фінансовий капітал може трохи більший, і може вона йому і віддячити. В цей рік такий тяжкий, навіть якщо вона там по тоні йому дасть, це буде дуже-дуже-дуже добре, щоб ви розуміли. А так як я розраховую на іншу культуру, тому не буду сперечатися з цим. Тому отак, зараз ще покажу вам люцерну свою, це якраз напроти поля, яка вже теж готується до, до жнив. Так, во люцерна. Отакий має вигляд. Вона вже, дивіться, як буквально во три дні назад ще бобиків було зелених багато. Зараз вже їх процентів п'ятдесят, мабуть. Я думаю, ще два-три дня і вже потрібно буде робити десикацію. Е, хочу показати, дивіться, люцерна справа. От, от тут така межа. Це люцерна в мене, ви вже бачили, це вже і четвертий рік. А зліва во, люцерна другий рік. Бачите, яка вона ріденька. Тут геть така маси практично нема. Якісь там є ті бобики. Тут е, участок три з половиною гектара такої. Вона, я так поняв, не, не дійшла ще до той вологи. Ну, є щось на ній. Десь густіше, десь рідкіше, воно є якісь бобики, є якісь там, я ж кажу, а вона така більш сіріша, вологи нема. А ця ж вже, мабуть, достала метрів п'ять глибини корінь. Вона чиста, без бур'яну, бачите, що та, що та.
Вона така більш симпатична. Така, в тому році вона буквально два роки така сама була рідка, як і оця зліва. Цей рік вона така вистрелила і стала якась густіша. Побачимо, що тут буде по, по насінню. Бо я ж говорю, ще дня три і, мабуть, буду робити десикацію. Погода в нас тут вчора було п'ятдесят, мабуть, на сонці. Що, е, в тіні було тридцять дев'ять, ну на сонці це на градусів десять більше. Таке жарке, вітра не було, ну таке вчора стояло. Сьогодні такий якийсь вітерок, видать, десь дощ пройшов. Ну, в обід буде теж тепло, скажу вам так. У нас тут нормально це, ми вже до цього звикли. Тому побачив, що люцерна цей рік скаже мені. Не розраховуємо на сильний врожай, але щось побачимо. Побачимо. Вже як буду косити, вже як буду чистити, я вам все це покажу. Що культура така, знаєте, ну, вона ще живуча вона. Вологу достає з тих глибин. Кажу, люди там, ну, поховалися від сонця. А куди ж ті тваринки ховаються? Що вони, де вони воду беруть? У нас тут поблизу нема ні одного ставка. В районі, ну я там сказав, кілометрів, та я знаю, двадцять п'ять, мабуть, по кругу. Води нема, ставків нема у нас. Там десь аж, може, кілометрів, ну, двадцять, це Буг, річка тече. Там. А так я не знаю, може вони десь біля тих річок, хоча тут бігають і зайці, і лисиці ті бідні, вони не знаю, там не повиздихували. Де їм брати цю воду? Оці птички, що літають по полю. Вони теж хочуть води. А тут же ж ні роси нема утром, нічого. Просто стоїть собі такий сухий клімат. Все сохне. Навіть не буду показувати, а то далі соняшник там холдинга, ну там взагалі нема на що дивитися. Там дуже у них якась печальна, чи вони щось побризкали, чи теж там земля така, що вже не цей. Ну, коротше, таке воно он сіре вже, у них вже через пару неділь будуть убирати, там, не знаю, просто покатаються, видать. Це, це дуже, це дуже біда, це сильна біда. Це ми всі до цього йдемо, тому що у нас тут такий клімат, що посуха. Посуха і все. Тому ото таке відео по, по наших зараз обставинах, по нашій погоді. Всім бажаю міцного здоров'я, дощів. Може, до нас прийдуть, як будемо вже сіяти, будемо радуватися сіяти, а як убирати, будемо також радуватися. Дай Бог. Все. Всім бажаю всього самого найкращого, нашим воїнам міцного здоров'я, щоб вони тих орків, не знаю, щоб орки самі вже тікали даже, одне, від одного нашого погляду.
Від погляду наших Збройних сил України. Все. Таке о відео по соняшнику, по люцерні. Коротеньке.